Добрий день, студія. У нас сьогодні Гулівер в вигляді Мауса проти ліліпутів. Як ми бачимо, закинуло у нас просто неймовірний сетап проти 8 левелів без арти. Нема бутилок, бій, значить, буде прикольний, цікавий і пізнавальний. Можливо, для когось. На роль маусовода легендарного я не претендую. Взагалі тяжі — це не моя сильна стихія, пацики. Граю як підпивас на них. Але трапляються і такі бої, як ось цей. Давайте врахуємо динаміку Мауса і трохи пришвидшимо момент, поки ми їдемо пострулькать. На перших таймінгах засвічується ЛТ. Наш ХВК-30 займає позицію, дуже важливу для ЛТ. Пострулькать по ELC, напевно. В нього вривається Centurion Action X. І, хлопці, сталося жахливе вбивство. У нас розбився ХВК-30. Пом'янем. По традиції трьохсекундне поминання пройшло. І ми їдемо підкатить до ось цієї позиції, куди поїхав наш Йох і Т-30. Хотів спочатку поїхати на першу лінію, але там 277, який би кумулями 340 не дав би мені просто нормально, адекватно відігрувати звідти, тому я поїхав сюди. Як ми бачимо, сюди приїхала в них майже вся команда. І ми веземо розмінювати своє ХП, свою броню, щоб союзники трошки подовше жили. Загрив я на себе майже всі стволи, але все одно наші союзники якось умудряються отримувати дамаг. Танкуємо ми хімеру, танкуємо суперконьочка, не суперконьочка, просто коньочка. Іса третього втанчили. Йох подумав, що він також, знаєте, він трансмаус. Ну, це, знаєте, ото як з гендерами в Америці плутаються. Він думає, що він maus в тілі Йоха. Ну, знаєте, зажатий певними умовами. Танкуємо ми від 277 тичку, добираємо ПТшечку і стоїм, хілимося, живем. ВЛД кидає нам хімера голдою, не фартить їй. По класиці, хлопці, дідівське поле, чудове, силуетне, магнітне, танкує снаряд вже 328, напевно.
За останні відоси я маю на увазі. Прикриваємо нашого Т-30. Він не розуміє, що в бою відбувається. Вони відкидешились, він все одно продовжує стояти. Проджета 66 виходить, його в борт добирає просто в наглу. І ми один в три танки попереду і два танки в нас в борту. Але ми все одно байтимо їх на тички, розводимо на КД. Ну, хтось сумнівався, що я діда не проб'ю. Я особливо не сумнівався, тому що совки не контряться, пацики. Не вистачає зовсім трохи КД, щоб дати тичку в 277. Він дуже сильно заважає мені в цьому бою. Якби не він, то бій був ще легшим, напевно. Там, по-перше, в нього пробиття голою 340, а по-друге, там чувачок з 10 500 особистого рейтингу катає. Ну, знаєте, такий псевдич, як я, який типу щось колись вміє. Не можемо ми сагритися на 277, тому що в нас не вистачає кутів. Все, що ми можемо, це просто байтити його на тички, розводити, і поки він в КД, підніматися і вбивати його. Дивовижним чином ще досі жива наша ФВ-215Б Проджета 66. Кидаємо тичку в борт пазіку, відкатуємо назад, змушуємо супротивників виходити повище, щоб, знаєте, найкращі ПТ в грі 8 рівня нергали змогли кидати по 300 в Тігра, в 277. Ну, в 277 кидає борщ, окей, ще куди не йшло. Стоїм, хілимося, живем, 5000 натанкували, 4400 надамажили. І, в принципі, по ХП ми навіть ведемо. Дуже драконить мене цей 277. Треба його як мінімум просадити до шотного стану, щоб він хоча б трішки нас боявся, тому що він не поважає Мауса. Груба дуже помилка з його сторони, та й з моєї, в принципі, теж. Дуже загрився на нього. Ну, просто тільтанув трохи, з ким не буває. Кидешиться 277, ми можемо вийти знову ж таки повище. Бачимо, що кате рога. А вона, знаєте, така мнима. То кате, то не кате. Але все ж таки вона виставляє нам каток. Хто не зрозумів, як тільки що пройшло пробиття, ми його пробили під кутом в надгусеничну паличку через гуслю. Таке також буває, снаряди проходять скрізь модулі на 1/10 калібру вашого танку. Тобто, якби я стрельнув нижче, я б його не пробив би. Бачу черфутюра, хочу дати йому тичку.
В борт башти не пробиває мене хімера. Міг би за це і поплатитися. Але все ж таки ми з вами вижили, натанчили вже 6 тисяч. Закидаємо в командирку тігру. Він нас не пробиває. Уже 6 тисяч дамагу, 6 тисяч натанчено і 3 отримано. До речі, це типу і 15 ЛБЗ на 279 чи на кого там, чи на 260 закрилось би. На 260, скоріш за все, тому що 279 там майстрів, здається, треба лутати. Я не пам'ятаю, було вже дуже давно. Так, відкатуємо, тому що дуже багато ворогів пушить прямо на нас. У нас 400 хп, ми шотні для пазіка, шотні для 277. Мої ПТшечки ставлять на каток пазіка. Ми даємо йому тичку і залишаємось зарядженими, щоб дати йому ще одну. Викатує він, кидаємо, пробиваємо. Червоний пазік на фугасах, мене з бази їх кидає Type 63. Танкую одну від 277, ремаюсь. Проджетом починає барабан. Дивлюсь, що Type вицілює НЛД, докручую корпус, танкую. Добрать, добрать, добрав і Type 63 в борту, я пам'ятаю, але вже не було шансів його витанчити. І залишилось в них на двох 200 хп. Не дотащив, виходить, я цей бій. Можливо, і ЛБЗ заруїнив, можливо, там і вижити треба обов'язково. Але ось такий пацький бій по-своєму прикольний. Скільки тут ми натанчили, скільки надамажили, для Мауса це непоганий результат. Так, проти 8 левелів. Але все ж таки, що маємо, те маємо. Тим часом наш бій добігає кінця. Добивають останнього 277-го. І ось такі результати, пацики, в цьому бою. Дякую, що були зі мною, що дивились, коментуєте. Любіть свою маму, не тільки свою, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.